Вітаю у промову! Сьогодні розставимо крапки над «і», а точніше наголоси. Визначимо, як правильно – шкода чи шкода. Шкода з наголошеним першим складом – це про матеріальні втрати, збитки та неприємності. Не стало Максима, затихла буча та лайка в Івановій хаті, не чути ніякої шкоди в Пісках. А шкода, наголошуючи останній склад, це про співчуття, жаль, прикрість. Шкода тільки, що мало в нас грошей буде, тільки 20 карбованців. Говоріть українською правильно, намагайтеся не завдавати нікому шкоди. А якщо вже сталося, то обов'язково висловіть співчуття. Кажіть, що вам шкода.